Значить, сьогодні будемо пекти рогаліки. Такі ж я на Пасху ж покупляла все для цих рогаліків, щоб не пропало, треба ж його використати. Поэтому я все зроблю. Заразом і духовку іспитаю газову, бо в електричній поки проводку не поміняємо, я її знімати не буду. От. І все зроблю, і потім вам покажу. Коротше, от перша партія печеться, побачимо, що воно вийде. Давно вже не пекла. Один кущик вже в мене розцвів. Піонії деревоподібної. Ось така серединка красива. Він практично білий, так блідно-блідно розовенький. Ай, мої красотулечки. І дощ якраз, вони не люблять дощу, вони і так недовго цвітуть. А то ще і дощ. Ну, нічого не зробиш.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
У стакан теплого молока я додала пів стакана цукру і додаю 100 грам дріжджів. Зараз це все гарно перемішаю і дам йому трошки підійти. У другу миску просіяла 5 стаканів муки і зараз я натру сюди 2 пачки маргарину. Я взяла маргарин вершковий, 200 грамові пачечки. Зараз потру на тертушку. І тепер маргарин гарно перетрем з мукою. Ось так виглядає перетерта мука із маргарином. І тепер дивіться, наше молочко з дріжджами і цукром взялося шапочкою. Ми його сюди виливаємо і гарненько замішуємо тістечко. Замісили тістечко, тепер накриваємо полотенечком і ставимо в тепле місце, хай воно підходить. Тісто наше підійшло, і ми його зараз отак на 8 частин. Треба його розділити отак. І поробити з кожної частинки кульки. Зараз я пороблю і покажу вам. Поділили тісто на 8 частин. Мука майже не використовується, тому що тісто до рук не липне. Приготували противень, я заслала бумагою пергаментною. В тарілочку насипала цукру і збила одне яєчко. І зараз будемо по черзі брати кульку, розкатувати і робити рогаліки. Розкатали кружечок, поділили його на 8 частин. Ну так, зірочка і кожну четверту ще пополам. Понакладали можна вишеньки, тому що в рецепті написано рогалики з вишнями. У мене вишневий повидло чи джем, ось таке. Повидло чи джем, ось таке.
Зроблю із повидлом. І зараз буду їх закручувати. Починаємо із товщого кінця і так як круасанчики позакручувати. Ось у мене вийшло 8 таких рогаліків. Бока теж защепили, щоб повидло звідти не витікало. І тепер беремо лицевою стороною, умочаємо спочатку гарненько у яєчко, а потім у цукор. І ось так кладемо на противень. І так робимо з усіма рогаліками. Противень накрутила, пішло у мене 4 шарики. Значить, ще один такий противень буде. І все, ставимо у духовку. Так, спеклись наші рогаліки, де трошки потекло. Так, попідпікалось, я вже один з'їла, дуже добре, це дуже добре тісто. Воно вже давно іспитано. Так що можна пекти сміло. Зараз вже поставила другу, тільки товщі роблю. Коротше, із двох шариків робила один. <laughs> Показую, які вони всередині. Бачите, тісто виходить, наче слойоне. Таке хрумтюче, добре, то що треба. Ну, трошки це перший раз я пекла в цій духовці. Нічого, трошки під... <laughs> Другу партію буду підстерігати, сидіть під духовкою. Коротше, сижу під духовкою, бо трошки дно прихватилося. Ну, нічого. <laughs> Я вже штук 6 розговілася, в общем. Як вони отакусінькі, у рота вкинув, да й немає. З кефіром, <laughs> то що треба. Ну, а ці будуть такі більше. Я з двох шариків один зробила, щоб хоч трохи там тіста було більше. Так, друга партія готова. Не зря сиділа під духовкою. В общем, можна пекти в духовці. Наче і верх, і низ все в порядку. Ставила на середину.
Ми вже проснулися, що сьогодні мало спали. Ти мені розкажи по правді. Бабулька вже завтра з дідулькою їдуть. Ти будеш за нами скучати?
Ні.
А чого? Тільки не балуйся, їж. Взагалі не будеш скучати. А ми будемо за тобою скучати.
Чого?
Бо ми ж тебе любимо. А ти нас не любиш?
Люблю.
Любиш? А скучати не будеш, да?
Ні.
<laughs> Баловник? Будеш скучати. А що ти їси?
Виноград.
Ну, їж на здоров'я. Сімейство бритоголових. Ой. Люблячий батько. От і все, ще наша сидить. Кумедія, от вам і кажуть, живе як кіт з собакою, а вони живуть так, як має бути. Ну, що можна сказати? От що? Тут без слів усе і так понятно. Річі лежить як ухо. Річі. І не шевелиться. А я не можу. <laughs> Річуся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Перевірка, ранкова перевірка. Котяри сидять під літньою кухнею. Я варю ж суп з рибою. А воно ж пахне. <laughs> І всі тут. А де ще двоє? Де ще є? Один є, а ще де один. А, оно, всі на базі. Всі є. Ано, ано, це ж, думаю, час їм риби понесу. Ага, ждіть. <laughs> Оно, качаються, лижуться. Ще десь немає двох. А де це цей? Олійника немає. І Вася. А, Вася сидить он там ззаді. А того ще одного десь пішов на гулі. Що, котяра, гарний робишся? На зиму будеш гарний, товстенький, да? От так, от мій маленький. На дворі грім гримить, а ми сидимо у бабульки під боком, да? Річі? Ай-яй-яй. <laughs> Чудо ти мале.
Це я виходила з дверей, так повискакували. Кубло вже сиділо під дверима річі.